Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте вересня, з вами знову Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-Демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Пан Артур мені пообіцяв ще два тижні тому, що ми в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» обговоримо підсумки візиту Путіна до Китаю. Про це ми якраз і сьогодні, друзі, будемо говорити, але хотів би розпочати сьогоднішню з паном Артуром розмову із допису Дональда Трампа, який він розмістив у себе в мережі Truth Social. Доволі короткий, але, на мене, дуже влучний. А можливо і ні. Ну, пан Артур нам пояснить. Схоже, каже, ми втратили Індію і Росію. Так він заявив а, ну, свою думку про зближення Росії із Китаєм. І Індії, в тому числі, з Китаєм. От, пане Артуре, наскільки зблизилися, зближуються ці дві країни з Китаєм? Чи ніякого зближення нема? І що взагалі відбулося в Пекіні, і чому Трамп змінив свою риторику?
Угу. Ну, насамперед, треба розділити Індію від Росії, це вкрай важливо, це я усюди пояснюю. Хай навіть Дональд Трамп намагається використовувати такі методи тиску на Індію для укладення великої угоди. Індія і Сполучені Штати знаходяться в переговорному процесі. Їхня угода не зірвалася, хай навіть вони не зустрілися і в них там є деякі розбіжності. Процес триває, і індійська економіка є невіддільною від американської, і навпаки. Америка не має альтернативи Індії. Альтернатива Індії – це Південно-Східна Азія, вона, звісно, є, і це її козир, але не може вся Південно-Східна Азія замінити масштаб індійської економіки, їхню кількість населення в процесі стратегічного розриву з ка ен ер. Тобто, так чи інакше, велика угода між Індією і США буде укладена. Питання коли, я думаю, що до кінця двадцять п'ятого року, ну, може ще трохи затягнеться, але це переговорні аспекти. Щоб з Індією, в принципі, ми одразу розібралися, то варто згадати, що перед ШОС Нарендра Моді здійснив вперше за сім років офіційний візит до Японії, де він провів переговори не тільки з прем'єром Шігеру Ішібою, але й усіма лідерами, ключовими лідерами правлячої ліберально-демократичної партії Японії. І це критично, це важливо. Він надав гарантії, що Індія з Японією, і вона в історичному альянсі з Японією. Тут варто загалом, ну, ще ми не будемо так глибоко йти, чому Індія дуже любить Японію, любить, Японія любить Індію, але підтвердилося це все. І шістдесят вісім мільярдів доларів пообіцяла Японія вкласти впродовж наступних десяти років в індійський оборонний, технологічний, промисловий сектори. Тобто це показово. Далі він поїхав на ШОС і зробив свої рекламні дії. Обійняв всіх автократів, щось комусь пообіцяв, щось десь сказав, нічого не зробив, і щойно пробило там кінець восьмого, восьмого, другого числа, там, та, він зібрав речі і поїхав е, назад до Нью-Делі. Так? Він не з'являвся на параді зла. А далі в нас почався парад зла. І це вже ключове, що там відбулося і що зробив Сі Цзіньпін. Тому що ми побачили тріаду цю, так, разом Путіна, Сі і Кім Чен Ина.
Скільки людей, скільки експертів, скільки журналістів казали, що це неможливо, що Кім приїде до Пекіна, що Китаю невигідна північно-корейська участь у російській війні і інше бла-бла-бла. Але я думаю, цей парад вже всім все показав, і не треба нічого пояснювати. Кім в системі, під китайській системі, ліворуч від Сі, як Путін праворуч від Сі. Ми цю тріаду побачили. До речі, востаннє на параді вони з'являлися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а останній захід за участі російського, китайського, північно-корейського лідера відбувався в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Індонезії. Просто уявити цей масштаб, що поновив Сі Цзіньпін. А, і, ну от, власне, а що він поновив, що він розкрив? Третю світову, до якої ми всі наближаємося. І Росія, Росія дійсно, ну, просто зближується. Вона а, фактично інкрустувалася та в китайську державну систему, вона підкитайська, і ті угоди, які були підписані, просто свідчать, що жодного перехоплення китайського впливу на Росію Дональда Трампа не вийшло. Росія залишається в орбіті Китаю, а Сі дав наказ Путіну продовжувати російську війну. І це означає, що він готовий платити чеком, чек, який висунув перед ним Дональд Трамп. Це погані новини, от, але, але очікувати того, що Сі а, хоча б бодай якось думає там про Україну, або що коли російська війна – це є ключовий козир, ну, було не варто від самого початку.
Якщо говорити, ну, з, брати за базу, так, сказане вами, то, в принципі, як на мене, очевидно, чому Путін зробив заяву на Далекому Сході про те, що з Україною домовитися не можна. Ми довго сподівалися, що це станеться. Ну, принаймні, якийсь там формат може бути вималюваний. Трамп, певне, не випадково публікував і цей пост, хоча вчора він публікував фото спільне із Путіним, де вони дивляться на бомбардувальники. Заява Путіна про те, що з Україною домовитися не можна. Що це, пане Артуре, означає в контексті того, що ви щойно розповідали?
Угу. Дійсно, це дуже важливо. Я загалом завжди рекомендую дивитися найголовніші прес-конференції, ну, принаймні експертному середовищу Путіна в Китаї, тому що ці китайські а, прес-конференції показують, куди рухається Росія під китайським батогом та ярмом. Власне, прозвучали ці речі, Путін продемонстрував свої володіння, так звані конституційним правом України, от, а потім заявив, що неможливо та домовлятися, хоче це в Москві, заявив, що єдине, з ким він хоче говорити, це Стефанчук, ну і, власне, все. Перекладаючи, що він мав на увазі. Сі Цзіньпін надав дозвіл на продовження війни, він надав дозвіл її інтенсифіковувати, робити якісь масові злочини, щільніші обстріли. Китай надаватиме Росії надалі всебічну підтримку, ця підтримка множитиметься, і російська державна економічна фінансова система надалі повністю інтегруватиметься в китайський апарат та в китайську систему управління. Ну і докази цьому дуже численні. Від історичної угоди про силу Сибіру-два теж скільки було розмов, скільки казали і стратегічна поразка Росії, Китай там чогось не хоче, там, ну, ну це все. Але зрештою ми бачимо, Сі чудово це все уклав, А, буде будувати цей шлях від Арктики до Китаю. Та Монголію придушили ногою. Ну, тут не треба засуджувати Монголію занадто сильно. Це країна з трьома мільйонами населення, яка має велетенську територію, яку вона не може контролювати. І, ну, вона сама була в окупації довгий час, тому, тому тут не до Монголії, звісно, питання. От, е, будуть це все робити. Їхні науково-технологічні договори, взагалі двадцять меморандумів, та, які вони уклали, вони серйозні, там і по освоєнню Арктики, і по військових технологіях, і м, по розробках. А, та й сама російська делегація, ця надпаломництво, вона дуже ілюстративна, там понад тридцять, мені здається, цих російських топ-чиновників, десять міністрів, голови всіх банків, всіх нафтогазових корпорацій, Росатом і всі інші, всі там, всі підписували угоди, всі вели переговори. Ну, це глибинна інтеграція Росії. Загалом там дуже симптоматичні речі говорять ж росіяни про те, що в них сорок відсотків валютних оборотів – це обороти в юанях, та і як вони там, це населення вже робить собі збіркнижки в юанях, що вони це множитимуть. До речі, теж дуже цікаві речі про скасування віз там на п'ятнадцять днів, а, і скасування будь-яких обмежень для платі-, між платіжними системами Китаю і Росії. А, це знову ж таки і для ухилення від а, санкцій, і для поліпшення всіх різних темних оборудок, які між ними відбуваються. Ну, тобто це глибинна інтеграція. І таке саме вони ж подомовлялися з Кімом, тому що було, були саміти Путіна з Кімом, Лукашенка з Кімом, Сі з Кімом, та них всіх між собою. Хай навіть вони ще не показали тристоронній саміт, та, який відбудеться в найближчому майбутньому, може не цьогоріч, може наступного року. Але ми маємо розуміти, що це ядерний трикутник та Китаю, Росії, Північної Кореї, він вже утворений, союз зла утворений, Іран там виступає таким же, такою ж Білоруссю, та якою є Білорусь, він на другий план відійшов, а ці три держави формують те ядро, яке почне третю світову по всіх напрямках, включно з Україною.
То як розцінювати все-таки, я перепрошую, пере, переуточню, перезапитаю слова Путіна про те, що з Україною неможливо домовитися?
Ну, що кажу, Сі дав йому дозвіл продовжувати війну. Це означає, що переговори марні, і що він від...
Наскільки, наскільки довго Путін буде продовжувати цю війну? Зможе продовжувати війну?
Ну, якби я мав відповіді на це питання, я б вам сказав. Але я думаю, що...
Я вам, я вам, пане Артуре, перепрошую, я поясню чому. Я буквально, ну, задаю таке запитання. Я буквально два дні тому спілкувався з Вадимом Денисенком. Він виказує думку про те, що приблизно на сьогоднішній день можна говорити про те, що Піднебесна дала, ну, скажімо так, не те, що добро, але створила умови, тому що він вважає, що прямої, прямого погодження на продовження війни немає, а створені умови для Путіна для продовження війни щонайменше місяців на шість, не більше.
Ну, у мене нема такої інформації. Я думаю, що пан Денисенко також. Тобто варто ж розуміти, що Сі Цзіньпін керується божевільними ідеями експансії. Ми почули дуже чітко їхню розмову про сто п'ятдесят років життя і пересадку дитячих органів, та, на, власне, для того, щоб вони жили вічно. Це означає, що ці автократи вірять, що вони безсмертні. Вони готові починати Третю світову, вони готові винищити планету, щоб далі керувати тим, що від неї залишиться, і змінити світовий порядок. Власне, саміт ШОС, який був прелюдією до цього параду, він якраз і акцентував на тому, що вони хочуть замінити світовий порядок на новий, як вони кажуть, більш справедливий китайський порядок, де агресор має право робити, що йому заманеться, нічого за це не платити. Тому а, в цьому випадку, якщо говорити про строки війни, Путін отримуватиме все від Китаю, скільки це необхідно, в обсягах, які йому необхідні. Це означає, що нічого в Росії не змінюється. Росія сказала, що або Україна приймає всі її вимоги, а ми цей перелік чудово знаємо, божевільних вимог, та, або вони вирішують питання воєнним шляхом. Ну, це його слова, це те, що йому сказав Сі Цзіньпін і що він дав згоду. А що хоче Сі Цзіньпін? Це дуже важливо.
Мгм.
Тобто, якщо Сі Цзіньпін а, від, відсікає можливість подальших переговорів між Росією і Америкою, і Америка не може прохопити китайський вплив на Росію, і Сі хоче, щоб Дональд Трамп резюмував, що Росія є як частиною китайської цивілізації, китайської території, то в такому разі він хоче власних переговорів з Трампом, де російська війна для нього є козирем, є розмінною монетою, які він буде на щось промінювати. Це на Тайвань, але тут купа є різних нюансів, де він хоче поступок від Америки. Можливо, цей перелік він буде ще більш божевільним, ніж те, що хоче Росія від України. Це також варто розуміти. Їхні переговори можуть відбутися на саміті АПЕК у Південній Кореї в листопаді, це тридцять першого жовтня, першого листопада.
Мгм.
Лі Джи Мьон, новий південнокорейський президент, запросив туди Путіна, можливо, і він там буде. Ну, це листопад. І якщо, що ми точно можемо зараз сказати, та що ну, можемо розуміти, що Сі хоче власних переговорів з Трампом, де він буде використовувати Україну як інструмент. І це означає, що для нього погіршення будь-яких процесів в Україні, наступи і все погане, що можна уявити, це тільки вигідно. Та всі мислять тільки такими рамками. Ну, тут варто просто зрозуміти, часто в Україні не розуміють цього божевілля. Ну, ще раз давайте вдумаємося. Ці люди на повному серйозі обговорюють, що вони житимуть до ста п'ятдесяти років в цьому сторіччі, та що, значить, вони з цим працюють, значить, це те, що в них в головах. Ну, яка здорова людина, який здоровий лідер думав би про те, що він може керувати не просто до кінця життя, а в таких якихось божевільних межах. І це ж не перший раз для китайської історії. Якщо ми підемо глибоко, дуже глибоко в історію, з чого почався Китай, Китайська імперія, китайський агресор, він почався з Циня Шихуанді, да, найпершого китайського імператора, божевільного, який шукав елексир молодості, захоплюючи інші народи, вирізаючи інші народи, і зрештою збожеволів від того, що він вводив собі ртуть, та, як елексир молодості. Ну, тобто, це, звісно, легендарні події, але китайське божевілля ніколи не змінювалось так само, як і російське.
Сценарій, звісно, дуже такий неприємний, навіть сказав би апокаліптичний, але ну, що мені вселяє надію на те, що це можна буде зупинити, тому що е, Китай, Росія, Північна Корея воюватимуть проти когось. Ну, тобто вони ж не прийдуть на територію, яка порожня, і там оселяться. Ну і навіть, скажу так, у мене така є думка, що просто-напросто так взяти і інтегрувати Росію в Китай буде не зовсім просто, оскільки, ну, я вважаю, що китайці мають хоча б трішки переселитися до Сибіру. Вибачайте за цю образність, але, ну, приблизно так. Росіян менше, ніж китайців, але як там буде відбуватися весь цей процес, звісно, питання доволі таке, ну, цікаве. Втім, це поки що полишимо, тому що тут я бачу, якась інтеграція також є, я з вами погоджуюся.
До речі, там російські депутати сказали, що вони хочуть зробити китайську мову обов'язковою у школах замість англійської.
Втім, так, так.
Ну, це так, щоб просто ми розуміли масштаб того, що там відбувається на Росії.
Так. Так, я з вами погоджуюся, це дуже цікава заявка. Росіяни, населення мовчить з цього приводу поки що. Поки що мовчить.
Ну, хай вчать, хай, хай вчать.
А тут єдиний такий момент. Все ж таки, по другий бік цього конфлікту, очевидно, який наближається, є країни також не слабкі. Сполучені Штати Америки, Європ, європейські країни, Європа, яка, ну, все ж таки має триста мільйонів населення, В В П понад двадцять трильйонів доларів, євро, перепрошую, ну, це величезна країна, і виробництво і так далі. Залежність Китаю від Європи справді дуже велика. Сьогодні ми в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», коли обговорювали оці всі підсумки, ваші колеги, наші колеги говорили про те, що Європа, це я не перший раз чую таке припущення вже від колег, це не моя версія, може розглядати варіант зближення з Китаєм для того, щоб упорядкувати цю всю історію, а все це зараз може виглядати як така собі Карибська криза два нуль, коли нагнітається ситуація і е, Трамп і Сі, ну, як представники двох, е, представники двох оцих саме, ну, не знаю, як назвати, полюсів, да, що просто вони домовляться, як то було справді в минулому сторіччі перед можливою ядерною війною в Карибському морі. То тут питання таке, чи може це бути, чи не буде? Чи все ж таки Сі не буде зупинятися, його не цікавлять в принципі. І що буде робити Європа? От мені цікаво, Європа на це все буде дивитися?
Угу. Дивіться, зближення Європи з Китаєм не буде. Це треба дуже чітко розуміти. Я сподівався, що просто ці речі закінчаться від на тому моменті, коли Урсула фон дер Ляєн заявила, що будь-які подальші відносини Є С і К Н Р залежатимуть від ходу російської війни в Україні.
Угу.
Російська війна в Україні не закінчена, ніякого зближення бути не може. Це принципове питання. Друге принципове питання, яке тут стоїть, це велика угода між Є С і С Ш А. Європа отримала свої п'ятнадцять відсотків тарифів, дуже низькі тарифи для Трампа, тільки за рахунок того, що вона зголосилася на антикитайські умови. І якщо Європа їх порушить, буде дуже сильний економічний удар а, з боку Америки. Тому що Америка переслідує стратегічний розрив від Китаю, історичне послаблення Китаю, щоб довести його до стану непритомності для Третьої світової війни. І, власне, для цього він хоче перехоплювати вплив на Росію.
Тобто Європа тут і ідеологічно проти Китаю, з власних міркувань, і через Україну, і з економічних міркувань, і Америка дуже сильно тисне. Це один аспект. Але тут же до питання того, що взагалі можуть демократії зробити в цьому випадку.
Угу.
І це правильне дуже питання, бо ми розглянули цю апокаліптику, та, а тепер що вони робитимуть?
Так. Так.
Вони ж теж не ідіоти, та? І в цьому контексті є декілька моментів. Ну, по-перше, це чек, який Трамп виписав Сі Цзіньпіну. Ми розуміємо, що він є, він нікуди не дівся. Трамп обіцяє е, накласти на Китай тарифи е, від ста відсотків до п'ятисот відсотків, якщо Конгрес за це проголосує, за російську війну в Україні. Це дуже великий чек. Я думаю, Китай не вірить, що Трамп на це піде. А якщо все збережеться так, як воно є, але якщо воно збережеться так, як є, іншого виходу не буде.
Ну, я, чесно кажучи, теж не вірю.
Тому що, а як інакше в цьому, в цих умовах діяти? Необхідно ем, розуміти, коли джерело війни – це Китай, ця російська війна стає китайською війною, вона вже є китайською війною, то у такому разі треба зробити, щоб саме Китай не міг платити за цю війну.
Мгм.
І, і тому на повному серйозі вони погрожують цьому процесу, і тому трек переговорний по тарифах, він не закінчений з Китаєм. Америка тримає все це в відкритому стані, і тому можуть з'явитися цікаві речі. Це один момент. Другий момент в цій історії – це, звісно, сама консолідація Європи. Тобто все, що відбулося в Пекіні, це повідомлення всім нам, і Києву, і кожній європейській столиці, і кожній азійській столиці, що ці війська прийдуть до нас. Тільки разом з китайцями будуть марширувати і північні корейці, і росіяни.
Так.
І це, власне, те, що ми зараз дуже чітко бачимо. До речі, ну, якщо, якщо ви думаєте, що оця от думка, що це, ця тріада існує, цей союз існує, вона загальна, ні. Купу європейських аналітичних центрів, навіть євро- американських, південнокорейських, будуть доводити, що це все не так. Вони всі ці три з половиною роки доводять, що все це не так.
Ну, так я і зараз чую таку риторику.
І це страшно. Це страшно, бо вони ж і несуть свої політики до політиків, перепрошую за тавтологію, і на цьому ґрунтується, власне, дуже багато речей. Але думаю, що європейські лідери не дурні, вони побачили все те, що хотів сказати їм Сі. До речі, Трамп дуже цікаво з цього приводу сказав, типу, Сі хотів, щоб я дивився, я дивився. Тому що вони вивезли найкращу техніку.
Мгм.
Вся, яка була зібрана за досвідом росіян. Техніка, яка може виживати під еф пі ві-дронами. Це на елементарному рівні, але дуже серйозно.
Мгм.
Ми бачимо, наскільки це змінює динаміку війни, наскільки це велика проблема для українського фронту, еф пі ві-дрони. Китай вже, Китай показав техніку, яка від них захищена, Китай показав техніку, яка їх може збивати потенційно, та лазерну зброю, яку він підкрав в різних країнах. На щастя, він не лідер в цій сфері. Ну, от, а, взагалі кількість дронів, які вони показали, назем роботизованої техніки, безпілотні ударні машини, ну, велика кількість дуже серйозної техніки, яка призначена не для оборони, очевидно, що не для оборони, а саме для наступальних дій.
Мгм.
А, тобто тут треба прозрівати. Вони бояться радикальних кроків, вони бояться збільшення оборонних бюджетів, вони бояться появи соціального консенсусу, що світ готується до війни з Китаєм, Росією, Північною Кореєю разом. Їм дуже не подобається, коли їх всіх разом ставлять, бо це викриває їхні плани. Тому дуже важливо їх викривати в цьому сенсі. Um, от. І, і звісно, звісно, всі абсолютно не вірять, що буде якась миротворча місія в Україні. Тому що поява іноземців в Україні, ну, варто розуміти, це зміна парадигми. Це те, чого вони бояться, бо вони думають, що всі настільки жалюгідні, що цього ніколи не станеться. А для нас єдиний можливий сценарій, який може бути найкращим, це поява миротворців. Ну, тут теж треба розуміти, що історія, ну, не африканських і не китайських, демократичних держав.
Ну, дивлячись яких, да.
Що більше буде з Індопацифіки, то краще, та демократії, тому що це буде пряма відповідь Китаю.
Ага.
Ну, у нас президент вже говорить про корейську історію, так, тобто раніше вона, ця тема була взагалі, вважалася табуйована, але, ну, будемо відверті, це єдиний можливий сценарій найкращий для нас, бо далі відкриваються найгірші.
Табуйована, да. Звичайно.
І чому вони найгірші? Не тому, що Україна погана, не тому, що Америка погана, і чи Європа погана, а тому, що Китай – це безмежна чорна діра, яка здатна фінансувати сторічні війни. Ну, будемо реалістами, ми в такій кон'юнктурі. От, власне, цим вони зараз будуть займатися. Я думаю, що вся Європа чекає на рішення Дональда Трампа з цього приводу.
Мгм.
Вони чекають на тарифи, які він почне запроваджувати. Ну, і, думаю, нам з вами теж дуже цікаво, що буде далі.
Е, Пане Артуре, от якраз на завершення, а ви тут частково вже сказали про те, що Трамп запровадить мита проти Китаю, у вас цього сумніву немає. Е, Перепрошую, а звідки таке, така впевненість? Вибачайте, що я так, можливо, не зовсім коректно ставлю це запитання.
Угу.
Перепрошую, звісно.
А у мене немає певності, що він їх запровадить. Це просто єдине, ну, найлогічніше, да, це, це найлогічніший крок, який б він мав би зробити, отак.
А, і, значить, мені вдалося.
І,
Пане Артуре, нас коли слухають, говорять, Трамп і логіка – це десь дві різні планети.
ну, я, я не вважаю, що Трамп і логіка – це різні планети, в нього є логіка, її треба бачити і розуміти, але я не знаю. Я не знаю, що він робитиме. Все ж базується на його флагманській ідеї, що Америка зможе перекупити вплив на Росію. Давайте таким чином скажемо.
Угу.
Америка дала Путіну ем, пакет пропозицій, де Росію там будуть на руках носити за умови, що вона зупинить війну в Україні.
Угу. Угу. І, і, і...
Путін поїхав до Сі і все це розірвав. Ну, йому це не цікаво. Тому що Сі запропонував в рази більше, з можливістю бути ніколи не покараним і починати війни не проти, проти України, а проти Європи, проти Індопацифіки. І Путін же сидить, і в нього є перелік, перелік імперських планів, які ніколи не здійснилися раніше. Та? Наступ на Хоккайдо, наступ на Тайвань, що росіяни писали про Жовторосію, та?
Угу.
Російські амбіції в Південно-Східній Азії, те, що вони там не допрацювали свого часу з В'єтнамом і все інше, все інше. А, Так само, як всі вірять, що він житиме сто п'ятдесят років, Путін свято вірить, що Росія ніде не закінчується. І, і з такими людьми, власне, не людами, не людами, це не люди, доводиться мати справу. От тому, тому я думаю, що в Трампа все ж таки є логіка в яких, в якихось діях, але яке рішення він ухвалить, я не знаю. Дуже хотілося б, щоб воно було дійсно логічним.
Ну, да, можливо, я і помиляюсь також, коли я зараз не бачу логіки. Багато хто з нас помиляється. Виглядає поки що так, дуже дивно. А, пане Артуре,
Ну, це, це дивна, це цинічна дивна логіка, яку здоровій людині важко осягнути.
да.
Так.
Так, я сподіваюся, що от сьогоднішній день, після вашої з нами, після нашої розмови, перепрошую, сьогоднішній умовно, я маю на увазі цього тижня, коли відбулися події у Китаї, коли Китай заявив свої претензії, реально заявив, почнеться відлік справді дієвих практичних кроків наших європейських партнерів для стримання цієї агресії, тому що я не вважаю, що ми слабші. Ми – це Україна, європейці. Марк Рютте вчора, до речі, дуже слушно з цього приводу зауважив. Ну, не треба боятися Путіна, не такий він страшний, як його малюють. Звісно, з допомогою Китаю він матиме більше спроможності, але все-таки Європа також має із американцями багато спроможностей. Діалог нині між Європою та Вашингтоном непростий, він добре, що є, і це також позитив. Дякую вам, дякую всім, хто нас дивився, друзі. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, спробуємо бути конструктивними. Звісно, це нині не так просто, але ми з вами це вже точно проходили. Європейцям складніше нині це чути. Нам трішки легше, не набагато, але справді трішки легше. Спасибі, пане Артуре.